Будь слухняний, Чубчику, або Чубчик стає слухняним. Якось пані Мангуста сказала синові: "Чубчику, не ходи до лісу гратися, а тим паче після заходу сонця". "Чому, мамо?" – спитала мангустеня. "Нічні тварини саме так і роблять". "Ти не нічна тварина, до того ж у лісі небезпечно", – мовила пані Мангуста. "Ти маєш бути слухняним". Але в Чубчика з'явився план. Наступного вечора матуся вклала Чубчика в ліжко, поцілувала і побажала на добраніч. Щойно вона вийшла з кімнати, причинивши двері, як неслухняне мангустеня підхопилося і вистрибнуло у вікно. На дворі було дуже гарно. Величезне, всіяне зірками небо прикрашав сяйливий місяць, і подеколи на нього набігали грайливі напівпрозорі хмаринки. Чубчик укляк на місці, зачудовано дивлячись на цю красу. Намилувавшись досхочу нічним небом, він попрямував до лісу. Тут було набагато темніше. Дерева здавалися вищими, а тіні довшими. "Нічого страшного тут немає", – хвалькувато промовляв Чубчик, крокуючи стежиною, яку було ледве видно. Але навколо було справді лячно. Недарма пані Мангуста заборонила йому гуляти в лісі. Нічого путнього з цієї прогулянки не вийде, а Чубчик не послухався. "Байдуже, все одно гулятиму і гратимуся, і мені не буде страшно", – промовило мангустеня, ганяючись за світлячками і нічними метеликами. "У лісі цілком безпечно". І Чубчик далі й далі заходив у лісові хащі. Раптом якийсь шум змусив Чубчика зупинитись. "Хто тут?" – спитала мангустеня. Утікач нашорошив вуха і раптом почув якийсь дивний стукіт. Ці звуки лунали звідусіль. Тепер Чубчикові стало направду страшно. Він дуже пошкодував про те, що не послухався маму. Чубчик кинувся в один бік, потім в інший, але ніяк не міг знайти стежину, яка виведе його з лісу. Він заблукав, навкруги було темно, хоч оком світи. От якби зараз був день і світило сонечко. Укотре почувши дивний стук, Чубчик сполошено закрутив головою. "Хто тут?" – знову спитав він і заплющив очі. Йому як ніколи кортіло опинитися вдома біля мами. Аж раптом звідки зверху долинув голос: "Чубчику, що ти тут робиш уночі?" Мангустеня поглянула на гілку і побачила Пугу. Яке щастя, що це була його подруга. "Я гуляв, гуляв і заблукав. Тепер не можу знайти дорогу додому", – відповів Чубчик. "Дурненьке мангустеня", – зітхнула Пуга і похитала головою. "Пані Мангуста не побачила тебе в ліжку і послала мене на пошуки. Ніч – це час нічних тварин і птахів, і ми, сови, полюємо саме вночі. А таким, як ти, вночі, треба спати. Ходімо, я проведу тебе додому".
Діставшись рідної домівки під наглядом Пуги, Чубчик кинувся до матусі. Тепер ти віриш мені, маленький? Лагідно посміхнулася вона, зустрічаючи сина біля дверей. Хіба я не казала тобі, що вночі у лісі небезпечно? Так, мамо, відтепер я завжди тебе послухатимусь, відповів Чубчик, обіймаючи пані Мангусту. Завжди, впевнено додав він.